Досвяткувалися або сага про бояришник із ніг збивальний. У російському Орлі комунальники перейняли на груди ще у досвіта і аж до свинячого вереску. П'яних дорожників зняв на відео випадковий місцевий житель саме вмить, коли пара чоловіків, виконуючи місцеві танці, перейшли у партер. У мережах жартують, що то, мовляв, в умовах кризи та суворих антиросійських санкцій комунальники тестують оригінальний спосіб залучення іноземних інвестицій. Водночас українські рятувальники попереджають: передозування святом шкідливе для здоров'я місцями аж до смерті. Я вітаю вас, це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. На фронті без змін.
Постріл.
Міномети, артилерія у бойовій готовності, ворожі гради. Режиму тиші цілковитої і всеосяжної як не було, так і немає. 6 балів в епіцентрі.
Вибігати не вибігала, але в такій тривозі перебувала.
Україна найвідчутніше в районі Карпат пережила новий землетрус. Заочне судочинство. Печерський райсуд столиці вирішує, сидітиме на лаві підсудних чи ні. Віртуально. Утікач Янукович найстарший. За життя подружжя, яке потрапило в аварію у Харкові, далі борються лікарі. Унаслідок моторошної ДТП їхня восьмимісячна дитина загинула. Надвечір вівторка на окружній дорозі у Харкові зіткнулися джип та легковик. Нетверезий водій позашляховика тікав із місця попередньої аварії, вилетів на зустрічну смугу і лобом у лоб зіштовхнувся із «Жигулями», в яких їхала родина із маленькою донечкою.
Наслідки трагічної аварії. Частини автівок розкидані вздовж дороги на десятки метрів. На узбіччі порожня дитяча автолюлька. За версією поліції, водій джипу значно перевищував швидкість, вилетів на зустрічну смугу, де в лобову зіткнувся із «Жигулями». Легковик просто розтрощило, а джип відкинуло у кювет. В легковику було четверо людей, троє дорослих та восьмимісячна дівчинка. Внаслідок зіткнення дитина загинула на місці. Водія та двох пасажирок «Жигулів» доправили до лікарні. Одну з жінок після огляду відпустили додому. За життя батьків дитини борються лікарі.
Черепно-мозговая травма, и грудная клетка, и скелетная травма. На данный момент состояние тяжелое, и как бы гарантировать 100%, что оба останутся живы, мы, к сожалению, не можем.
У водія джипу після аварії ані подряпини. Поліція ще на місці ДТП припустила. Він був п'яний.
В нашем присутствии, опять же повторюсь, он подтвердил, что употреблял спиртное. На ногах стоял с трудом.
На запитання кермувальник також не зміг відповісти виразно.
Я ответил вам на ваш ответ, я ответил вопрос.
Он до сих пор не может понять, что привело к его поступкам, смерти людей, человека маленького.
Поліції з'ясували, в смертельну трощу водій джипу втрапив, тікаючи з місця іншої аварії. Там він пом'яв ще два легковика.
За півгодини даний водій на цьому ж автомобілі скоїв ще одну дорожньо-транспортну пригоду.
Вот этот джип ударил, семерка, семерку мне сзади ударил. И сам джип съехал и сбоку возле меня остановился. Мы побежали, чтобы спасать этого парня, который он не двигался с машины. И в это время он сел в машину и сбежал.
Правоохоронці затримали 36-річного водія джипу. Експертиза підтвердила, він був на підпитку. Рівень алкоголю в його крові майже у 8 разів перевищував норму. Тому допитати чоловіка змогли лише сьогодні.
Раніше у зв'язку з алкогольним сп'янінням ми не могли його допитати. Адекватність його відповідей, ну, були б дуже під великим питанням.
Водієві вже оголосили підозру за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель малолітньої дитини. Завтра чоловікові мають обрати запобіжний захід. Прокуратура вимагає тримати кермувальника під вартою без альтернативи застави. Мар'я Уманська, Сергій Алєксєєв, Харківщина. Спеціально для спецкору 2+2.
Перемир'я під залпи артилерії. І ще одна доба в зоні АТО доводить, що домовленості в межах Мінська не варті паперів, на яких вони були виписані. Гаряче було вздовж усієї лінії фронту. Епіцентром ворожих атак укотре стало Приазов'я, зокрема в районі Широкиного. Морпіхів, що боронять це зруйноване селище, бойовики поливали вогнем із гранатометів та мінометів, а надвечір почала стріляти там ще й 122-міліметрова ворожа ствольна артилерія. Також у секторі Маріуполь під вогонь потрапили позиції української армії поблизу Водяного, Талаківки, Павлополя та Мар'їнки. У секторі Донецьк найгарячішою точкою залишається Світлодарська дуга. Із заборонених мінометів 120-го калібру російські окупанти били там по шанцях біля Луганського та Миронівського. Також міни ворожі прилетіли в сусіднє Зайцеве та Новгородське. Неспокійно було і в районі Авдіївки. Уперше за доволі тривалий період під вогонь терористів потрапили українські позиції в районі Невельського. Водночас наші розвідники зафіксували зосередження резервів бойовиками на Дебальцевському напрямку. Зокрема, у бойовій готовності там перебувають ворожі реактивні системи залпового вогню «Град».
Інформація про наявність реактивних систем залпового вогню «Град» в цьому прифронтовому районі у нас також є, але ворог поки що їх не застосовує.
На Херсонщині поховали Андрія Байбуза, бійця 54-ї механізованої бригади, що загинув під час боїв на Світлодарській дузі. Він був тяжко поранений, але попросив побратимів не забирати його з поля бою. Він прикривав відхід побратимів до останнього патрона. Тіло Андрія змогли забрати з поля бою лише через тиждень.
Під час бою Андрія Байбуза поранило в обидві ноги. При собі він залишив гранату та запевнив, у полон не здасться. Попросив побратимів спершу винести інших поранених. Коли хлопці відходили, відстрілювався, прикривав їх.
Він відмовився, так як всі хлопці були поранені, хто контужені, хто що. І ще був один боєць, молодий боєць, йому 21 рік чи 20, от, який був слегка поранений в ногу, і він вирішив, що забирайте молодого хлопця, а я залишусь тут на прикритті. І потім куля снайпера положила нашого другого Ефу.
Андрій народився на Кубані, професійний військовий, служив у російській армії. В Україну переїхав понад 10 років тому. Коли почалася війна на Донбасі, пішов добровольцем у правий сектор. За ним в армію пішла і його дружина. Разом вони прожили 20 років. За цей час тричі розлучалися та знов одружувались.
Мы последний раз с ним развелись, потому что он уехал в четвертую волну мобилизированный. Потом, когда приехал после ранения, я говорю, что тебя одного отпускать. Я говорю, давай, я говорю, я с тобой пойду. Но он думал, что я не пойду, не выдержу.
Дружні та позитивні. На завдання вони ходили разом. Вікторію хлопці називали командиром Андрія.
Говорят, что мужчины – это те же дети подрощенные. Собрать на выход всех пацанов, каждого одеть, посмотреть, чтобы было все правильно.
У бій на Світлодарській дузі Андрій пішов без дружини. Вікторія до останнього сподівалася, що він не загинув, а потрапив у полон. Перед загибеллю Андрій устиг подзвонити мамі і попрощатись, а незабаром загинув від кулі снайпера. Поховали героя на міському цвинтарі на алеї героїв. У нього залишилися донечка-школярка і син, який зараз служить в армії. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+2.
І справжнє передноворічне диво сталося в родині військового з Черкаського Андрія Тутова. Українці всього світу зібрали 23 тисячі євро, аби здійснилася мрія чоловіка почути плач свого первістка, який має народитися у лютому. Історію бійця 74-го розвідбату спецкор розповідав наприкінці жовтня. Андрій Тутов був тяжко поранений під час виходу з Іловайського котла. Він частково втратив слух на праве вухо, але справжня біда спіткала його вже в рідному містечку. На нього зненацька напали невідомі поряд із банкоматом. Після 7 днів у реанімації Андрій став потроху одужувати, але оглух. Історія бійця настільки вразила небайдужих з усього світу, що на його підтримку задля збору коштів навіть організовували благочинні концерти. Активно долучилася діаспора, і ось на сторінці бійця в соцмережі з'явилася світлина. Після операції зі встановлення імпланту Андрій дякує всім небайдужим. Згодом активісти виклали ще й відео, на якому зафільмовано, як уперше після майже року цілковитої тиші хлопець почув себе.
Я себя слышу, как в актовом зале.
Ты себя слышишь теперь извне.
Ну да, эхо.
Вони боронять українську землю, але після дембелю не завжди можуть швидко повернутися до цивільного життя та знайти роботу, аби прогодувати родини. На Одещині ветерани АТО об'єдналися, щоб допомагати своїм побратимам адаптуватися у мирному житті. Воїну-десантнику вдалося купити дві корови для організації міні-ферми та допомогти грошима у придбанні квартири родині ще одного тяжко пораненого бійця 28-ї бригади. Усі подарунки ветеранська організація розвезла по місцях, де живуть тепер захисники України.
Село Сербка Лиманського району. На площі біля пам'ятника воїну-визволителю збираються воїни-атошники.
Будь ласка, по порядку за списком оголосіть, хто прибув.
Сертифікати на землю бійці отримують на ділянці просто коло села. Воїни одразу їдуть дивитися на свою землю, щоб вирішити, що ж навесні з нею робити.
Не знаю, по-моему, испокон веков украинцы всегда работали больше на земле, чем сидели это самое, парились в офисе. Есть свои наметки. Не знаю, может, с ребятами как-то скооперируемся, организуем фермерское хозяйство, либо, может, какой-то орех посадим. Ну, то есть есть идеи.
Для атошників зарезервували ще 13 гектарів землі, запевняє сільський голова. Сподівається, що тепер сюди повертатимуться молоді родини.
Ми шукаємо шляхи, щоб відбудувати гуртожиток, дати учасникам АТО, які потребують квартиру. І також у нас проблема, от в школі нема спеціалістів, тому також і учасникам АТО, і молодим вчителям, які можуть навчати наших дітей, також забезпечити їх житлом.
У сусідньому селі ветерани допомогли десантнику грошима, аби він придбав корів. Юрій уже заготував корми для них. Планує продавати на базарі молоко, яке дають Зорька та Люська. У майбутньому з побратимами збираються відкрити міні-ферму.
Доїться хорошо, жінка моя доє, то есть все добре. Ну, ви самі бачите. Тут не б'ються нічого, не брикаються, то есть спокійні, хороші корови. Ми вміємо робити молочну продукцію, бринза, сир, сметана, все це ми будемо робити.
Сергій Дудник зазнав тяжкого поранення під Мар'їнкою, де служив у складі 28-ї бригади. За героїзм отримав орден мужності. Його родина також одержує приємний подарунок. Після 2 років пошуків житла він нарешті дістає власне. Більше півмільйона гривень привезли його побратими та представники місцевої райадміністрації.
Вообще не верилось в то, что государство там расщедрится, так бы сказать. Не ожидал. Но так, благодаря Калюжному и всем остальным, администрации Коминтерновской, помогли неплохо.
В цьому районі Одещини понад 200 мобілізованих бійців, які пройшли зону АТО. Ветеранська організація обіцяє, що найближчим часом допоможе всім знайти місце в мирному житті, аби вони не відчували себе покинутими сам на сам зі своїми проблемами. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Спецкор, 2+2.
На полігоні навчального центру ВДВ під Житомиром триває активна фаза підготовки фахівців для мінометних підрозділів високомобільних десантних військ. Після 3 тижнів теорії бійці взялися за практику, стріляють із мінометів у зимових умовах, а попереду ще й нічні стрільби.
Їх тут називають першачками. Це контрактники, які у навчальному центрі високомобільних десантних військ лише місяць. За плечима 3 тижні теорії. І ось перша практика – стрільби з мінометних установок на полігоні.
Сьогодні хлопці, от, ну, в них сьогодні перший іспит. І тому, напевно, я ж кажу, я сьогодні ще більше переживаю, ніж вони. Тому що нестандартних ситуацій може бути безліч.
Про нестандартні ситуації інструктори знають не з книжок. Усі пройшли через АТО. Як не розгубитися у разі форс-мажору, вчать бійців.
Все, що завгодно може бути, тому що техніка, навіть не дивлячись на те, що вона модернізується, але все одно, ну, техніка – це залізо. Ну, бувають відмовки.
Умовний ворог знаходиться десь за 1,5 кілометри звідси. Завдання мінометників – влучити у задані цілі. Кожен боєць повинен пройти 4 постріли у 4 іпостасях. Як командир міномету, як навідник, зарядити міномет і піднести боєприпаси.
Вибирати точку прицілювання, точку наведення та правила здійснення пострілу.
Коли усе позаду, контрактники діляться враженнями.
Почуття, не знаю, і переляк, і удовольствие не передати, слів немає.
Ну, вообще, думали, що буде голосніше бахкати, але вообще отлично, понравилось.
Попереду у курсантів нічні стрільби з мінометів. Після закінчення навчального центру бійців розподілять у військові частини високомобільних десантних військ по всій Україні. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, спецкор 2+2.
Судити чи не судити Віктора Януковича заочно вирішував Печерський суд Києва і оголосив перерву. Адвокат втікача подав в апеляційний суд скаргу з вимогою замінити Печерський районний суд на інший, бо на Печерський, мовляв, тисне Генпрокуратура. Тож поки апеляційний суд розглядає цю скаргу, суддя Печерського суду взяла паузу. Генеральна прокуратура просить дозвіл на заочне розслідування щодо Януковича у справі про державну зраду. У цій же справі столичний суд вже дозволив слідчим Генпрокуратури вилучити з канцелярії Путіна лист Януковича, якому той у березні 14-го нібито просив кремлівського керманича ввести на територію України російські війська.
Після цього, як ми отримали дозвіл, ми направили міжнародне доручення до правоохоронних органів Російської Федерації. Відповідно до всіх угод та міжнародних договорів, вони повинні виконати дане доручення та здійснити вилучення даних документів.
Генпрокуратура дала згоду київській мерії на знесення мафів малих архітектурних форм. Про це заявив генпрокурор Юрій Луценко. Але попросив Віталія Кличка робити це обережніше, без бійок та скандалів. Столичний голова вже відрапортував, мовляв, за рік ліквідували понад 10 тисяч торговельних точок. Незабаром, каже, узаконять і єдиний дизайн кіосків, аби мали гарний вигляд. А оскільки яток залишилося у Києві, як довго їм ще можна буде пожити, з'ясовував Станіслав Фещенко.
Це поки що найзапекліше протистояння за торгові точки в грудні. Харківський масив, будівельний ринок. Були ще скандальні знесення на Політеху і Оболоні, і бізнесмени, які принесли під мерію уламки своїх кіосків. А мер сьогодні провів нараду з генпрокурором. Вони узгодили спільну позицію. Отже, аргумент підприємців проти аргументу влади. Продавці стверджують, мають усі дозволи, платять усі податки.
Строк дії договору встановлено з моменту його підписання і діє протягом невизначеного часу. Нам дали договір на землю у Козака до 19 року.
Віталій Кличко відповідає, контрольовані рундуки, які поставили замість тіньових, дали в бюджет в десятки разів більше податків.
За минулий рік доход всього міста 280 тисяч. Ми провели відкриті торги, тільки одна точка дала в бюджет міста Києва на відкритих торгах вдвічі більш, ніж весь бюджет отримав за минулий рік. 600 тисяч.
Підприємці оскаржують знесення в судах і виграють.
Виграли не один суд. Виграли законно все. У нас всі документи, все є. Судилися, що вони хотіли убирати благоустрій.
Генеральний прокурор підтримує мера для знесення МАФ, якщо він без документів, рішення суду не потрібне, проводить автомобільну аналогію.
Якщо ваш або мій автомобіль буде припаркований неправильно, то для того, щоб його звідти усунути евакуатором, не потрібне рішення суду. Це правило розповсюджується і на малі архітектурні форми.
Єдине, Луценко просить Кличка зносити мафи обережніше, навіть не пошкодивши їх, бо чуже майно. Це травми сторін конфлікту на Політеху. Мерію звинувачують в тому, що наймає тітушок, аби допомагала комунальникам. Віталій Кличко спростовує це.
В будь-якому випадку звинувачення, хтось нанімає тітушок, не відповідає дійсності.
Прокуратура відкрила три кримінальні провадження за фактами ринкових розборів. Перевіряють і тітушок, і підприємців, і дії поліції. Юрій Луценко каже, поліція мусить сприяти ліквідації незаконних мафів.
Ми не боремося з малим і середнім бізнесом. Зрештою, ці люди зробили дві революції в нашій країні. Але ми боремося з тими, хто всупереч правил, не платячи податки, Платячи відкати або данину феодалам, сьогодні ну, складає нездорову конкуренцію законній торгівлі.
У мерії запевняють, в будь-якому разі мають знести ще 2000 рундуків і стільки ж перенести в інше місце. Та Кличко втішає підприємців. Хочете торгувати законно, подавайте заявку на конкурс. І, будь ласка, встановлюйте в дозволеному місці чистий, гарний, а головне оподаткований кіоск. Станіслав Фещенко, Вадим Литвин, Спецкор 2+2.
Войцеховського знову до суду. Деснянський суд Києва мав заслухати справу недобросовісного забудовника по одному з об'єктів на Троєщині, але не з'явився адвокат обвинуваченого. Засідання вкотре перенесли вже на наступний рік. Наші репортери тим часом розпитали потерпілих, чи мають вони ще сил на всі судові тяганини у цій наймасштабнішій будівельній афері останнього часу.
Давид, Олександр і Яків. Маленькі Западинські мріють про велику нову квартиру. Батьки їм розповідали, вона є, і за неї вже навіть заплатили гроші. Але коли туди діти завезуть всі свої іграшки, невідомо. Їхня історія традиційна. Виклали до копійки за новобуду Войцеховського на Троєщині. Уселитися туди мали 3 роки тому. Про те, що житловий комплекс перлини Троєщини може стати довгобудом, нині намагаються не думати і сподіваються, ця зйомна квартира остання.
Мы искали квартиру и с посудой, и со всей мебелью, и с техникой, потому что возиться с сумками уже нет сил.
Більше 40 недобудів. Головний архітектор показує червоні цятки на карті, і це лише скандальні об'єкти, і переважно Войцеховського. Окрім них, у столиці є ще десятки, але Олександр Свистунов зізнається, їх ще не порахував.
Этого мониторинга не проводилось за мое время <laughs> исполняющего обязанности.
Головний архітектор знає хіба оцей довгобуд на лівому березі. Йому вже зо 20 років, тут має бути бізнес-центр. Згадали про нього через Євробачення. За планом конкурс має проходити по сусідству. І щоб споруда не псувала враження про Київ, каже, прикриють спеціальними банерами. Розморозити ж застигле будівництво, пояснює, реально, але не на часі.
И я думаю, что нужно решать проблему в первую очередь с людьми. А с нашими недостроями, которые простояли 20 лет, да, то есть нам нужно провести конкурсы, провести переговоры, провести инвестиционные конкурсы.
Борщагівка, бетонні монстри, заморожені вже років з 10. Сценарій шахрайства відтоді не змінився. Більшість тутешніх інвесторів спродували старі квартири задля нових і вкладали в будівництво останні гроші. Комбінатори ж перепродали все це двічі, а сам будинок покинули і втекли з країни. Троєщина – 6 велетів по 35 поверхів, понад 150 метрів заввишки.
Ці хмарочоси мали ощасливити новим житлом сотні сімей військовослужбовців і стати візитною карткою Києва. На них витратили з держбюджету 210 мільйонів гривень. Будівництво призупинилося ще в 2003-му. Далі було багато забудовників, але усім бракувало грошей. Остаточну ж крапку у справі довгобудів поставив головний архітектор Києва і заявив, отут вже неможливо встановити ліфти. Дніпровські ж бо вежі перетворилися на пізанські, бо похилилися тоді ще на 10 сантиметрів. А це так званий комплекс «Три богатирі». Не підключені до комунікацій, будинки теж уже майже 10 років, як обростають деревами і легендами. На якійсь газовій трубі стоїть?
Да, на якійсь газовій трубі.
І того не ввели в експлуатацію?
Ну, говорят так.
Там он уже и деревья растут и начинают потихоньку растаскиваться. И говорят, в Украине идет война, АТО, военнослужащие. Армии нужны дома. Почему? Нет, нельзя забрать эти дома. Насколько я знаю, что хозяин находится в Италии.
Район Лук'янівки – сумнозвісний еліта-центр. У цей бетон люди вклали майже 400 мільйонів гривень. Добудувати його неможливо, знести конструкцію за законом має сам порушник, а він теж давно утік з країни. Тож у Києві й далі гуляє дорога земля. Отакого добра в столиці щонайменше зо 30 об'єктів, і це лише те, що в критично аварійному стані, хоч усе це могло би служити людям, кажуть фахівці, і наголошують плани, як усе це довести до діла. Є сучасні технології теж, бракує лише політичної волі. Апеляційний суд Києва колись теж був довгобудом. Сучасний хмарочос звели аж через 21 рік простою. І це підтвердження, каже експерт, що практично кожна недобудова має право на життя.
На сьогоднішній день технології дозволяють залучити до несучої спроможності будь-які залишки конструкцій. Тому брати і розбирати весь об'єкт і розкопувати котлован – це зараз немає в цьому потреби. І це не так дорого. От. Сама висока цінність у будь-якому довгобуді – це цінність земельної ділянки. Плата за землю є другим в структурі надходженням податок до місцевого бюджету.
Контроль не тільки на всіх етапах будівництва, а й за тим, щоб квартири вже у заморожених і навіть заарештованих об'єктах не продавалися. Але цим, на жаль, і нині ніхто не займається. А тим часом пункти продажів, зокрема Войцеховського, активно працюють і зачиняються лише перед камерами ТСН. Ганна Бока, Михайло Путята, Денис Савченко, Валерій Ситюк, Євген Соловей, Роман Пацьора, Спецкор 2+2.
Землетрус в Україні. Підземні поштовхи сталися о 1:30 годину ночі проти середи. Найдужче їх відчули в Одесі, тремтіла земля і в Києві. Епіцентр землетрусу зафіксований був у Румунії, у районі Вранча, це на стику українських і румунських Карпат. Там сила поштовхів за шкалою Меркаллі становила майже 6 балів.
О 1:30 ночі, Одеса. Чоловік, що працював за комп'ютером, землетрус устиг зняти на веб-камеру.
Що за хня? Фу.
Це Ізмаїл. У квартирі під стелею хитається люстра.
Продолжается, кстати. Еще трясет.
У столичному цирку від поштовхів прокинулися всі тварини. Королева собачої зграї Єва першою відчула землетрус і серед ночі всіх підняла на ноги.
Начала как бы ходить, метаться немножко. Мы просто не поняли, что случилось. Решили, может быть, там она в туалет хочет выйти. Начали выводить, поднялись собаки, то есть начался как бы лай, немножко беспокойство. Но, правда, к счастью, это достаточно быстро все прекратилось.
У Києві камери спостереження зафіксували досить відчутні поштовхи. Георгій, зрозумівши, що це землетрус, уже схопив документи і думав будити рідню.
Так потрусило, я думаю, это от давления. Но я посмотрел сразу на люстру и увидел, что вот эти подвески, они качаются. Я понял, что это землетрясение. Я пару минут подождал, все утихло.
Але найбільше Україну трусило на стику українських та румунських Карпат. Поштовхів 3 бали за 12-бальною шкалою Меркалі. Це коли у приміщенні навіть рухаються предмети. Налякали мешканців багатоповерхівок у Чернівцях.
Ну, люстра почала хитатися, квітка теж так почала ходити, ну, не знаю, десь відчуття до хвилини було, може, секунд 40 такого конкретного, що трусило.
Чернівчанин Віктор розповідає, о 1:30 ночі, відчувши поштовхи, одразу подзвонив дружині. Вона працює в Румунії. Його дружину вже розбудив землетрус.
В такій тривозі перебувала, тому що вибігати сьомий поверх, це перекриття, це теж ніби не саме надійна штука.
За цю осінь українці вже вдруге відчувають румунський землетрус у районі гір Вранча. Геофізик Олександр Кензера на карті показує епіцентр, викликаний рухом материкових плит.
Вони продовжують рухатися одна назустріч одній. І через це тут виникають величезні напруження.
Це відео з камер спостережень у румунському супермаркеті за кілька кілометрів від епіцентру. Поштовхи там сягнули 5,5 балів. Минулося без потерпілих. Сейсмічна зона Вранча генерує сильні землетруси, які час до часу трясуть і Україну. Та й на самій території України є достатньо тектонічних розломів, які також можуть трусити. Щоправда, спрогнозувати землетрус у світі не береться ніхто.
Необхідно мати модель того процесу, який ми прогнозуємо. А як ви можете мати модель, якщо землетруси в зоні Вранча відбуваються на глибині від 90 до 180 кілометрів? Цікаво, хто ж прокопає на таку глибину для того, щоб сказати точно, що ж там відбувається.
Водночас геофізики радять під час землетрусів не виходити на балкон, не користуватися ліфтами, не стояти в кутових кімнатах. Найбезпечніше місце в квартирі під час землетрусу – під несучими конструкціями. Валентина Доброта, Олег Тудан, Нелі Ковальська, Олена Черняєва, Володимир Сутюк. Спецкор 2+2.
Майстер-клас зі встановлення новорічної ялинки провели київські рятувальники. Вже традиційно спалили її, аби українці побачили, що станеться, якщо занадто засвяткують. Іван Гребенюк вивчив правила безпеки і готовий просто зараз провести бліц-семінар.
Головний атрибут свята рятувальники палять на спеціальному полігоні. Перед стратою фахівець із пожежної безпеки спершу вчить, як встановлювати красуню. Певен, не всі це вміють.
Необхідно забезпечити її нормальне стійке положення, зафіксувати. Не треба використовувати велику кількість горючих матеріалів, такі особливо як вата, паперові іграшки.
Цього року в пожежах загинули понад 1500 українців, із них майже півсотні діти. У Новий рік, каже рятувальник Іван, трагедій стається в рази більше. Закликає людей до сумління.
Якщо люди трезві, адекватні і нормально відносяться до праздника, не вживають, не.
Ну, трезві Новий рік – це ж різні поняття.
Звісно, знаєте.
Як доказ нехтування безпекою, рятувальники підпалюють не тільки ялинку, а й кімнату. Закорочення гірлянди, починає диміти вата, за кілька хвилин у вогні вже все.
Дуже багато випадків, коли ракетниці залітають на балкони, в квартири. Це як мінімум 3-4 випадки по місту Києву в кожну новорічну річ. І, на жаль, трапляється те, що ми сьогодні бачили. Ялинки загораються, падають.
І ще одна недобра традиція – салюти. Попри заборону, без них навряд чи обійдеться. Пожежники благають купувати тільки в спецмагазинах. Ознака того, що виріб сертифікований – це українська інструкція до нього. І найголовніше, підпаливши, не забувайте втекти. У лікарні вже опинився не один українець, який упритул дивився на вибухівку, чекаючи, спрацює чи ні. Ось перші фейерверки, однак найголовніше правило, яке зазвичай порушують українці. Коли відстріляє, коли відяскравить, ні в якому разі не підходьте до салюту знову. Потрібно вичекати хоча б 5-10 хвилин, щоб все ж таки впевнитися в тому, що всі заряди спрацювали. Потім що робите, це підходите до будь-якої кучугури снігу і просто все це гасите, щоб запобігти ймовірній пожежі. Рятувальники зрештою зупиняються, розповіли все, що хотіли. Сподіваються, їх почують.
Для безпеки людей нам не шкода нічого.
Іван Гребенюк, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.
За метр до аварії автопілот Тесла врятував водія від ДТП. Інцидент, що стався на шосе в Нідерландах, потрапив на запис відеореєстратора. На приголомшливих кадрах можна побачити карколомне зіткнення двох машин. Автор відео їхав слідом і запевняє, що автопілот устиг зреагувати на ситуацію швидше за нього. Комп'ютер почав зупиняти машину до того, як за це взялася людина, і ще одного зіткнення вдалося уникнути. На тім нині маємо завершити. Усім мирних, і це найголовніше, подальших годин у грудні. Дякую, що довіряєте. Бережіть себе і до зустрічі. Зовсім скоро спецкор знову має бути в ефірі.